От дивіться, прийшов я на її територію. Ой, яка гарна. Ближче трошки покажу. Всім привіт, друзі! Сьогодні четверте травня. Вирішив я трошки прогулятися лісом, подивитися, може щось і знайду якісь грибочки. Вчора був такий сильний дощ проливний, в лісі волого. Дякую за перегляд. Попрошу підписатися до ста підписників. Там зовсім чуть-чуть лишилося. Отут якісь жуки живуть. Так вкупі. Якесь гніздо в них таке чи що. Забарвлення в них таке специфічне. Не буду вас рухати, йду далі. Ось, друзі, стручок звичайний. Отруйний гриб. У нас його здебільшого використовують для лікувальних цілей. Може, ще сьогодні знайду. Отакий він вже взяв його в руки, він розламався. Може, ще знайду, там хтось просив для натирання. Йдемо далі. Ще ось таке місце знайшов. Тут вже вони такі в непридатному стані. Не встиг я їх знайти в цьому році. Отут один. І отут ще під гілякою ще два. Бачите, вони вже в такому стані. Йдемо далі шукати, може ще будуть. Виходжу я, значить, отак вже з лісу. І отут, думаю, якісь гриби, а тут якісь яйця. А яйця типу як курячі. Тільки якісь кругліші. Чиї це яйця можуть бути, не знаю. Цікаво. Реально як курячі яйця. Що це таке яйця, що відкладає?
Не будемо ми їх рухати. Хай будуть. Походив я, значить, в цьому хвойному лісі, такому сосновому. Йду далі. Листяний такий змішаний. Тут далі через дорогу. Ще там подивлюся, може там щось є. Погода сьогодні супер. Дозволяє ходити, не жарко в лісі. Трошки підпарює. Йдемо далі. А ось тут отакий ліс. І тут такий трутовичок виріс. Що це за трутовик? Підкажіть, експерти. Йдемо далі. А під березою виріс от такий маленький грибочок. Теж цікаво, що це. Такий я ніколи не збирав. Зараз сонце відбиває, не видно. О, отак. Що це? О. Фокус не може настроїтися за світло. Сюди відійду. Трошки в тіньок. Ось. Цікаво. Ще ось такого гриба знайшов. Не знаю, що це. Ось. Цікавий. Круглесенький. Буду вдома подивлюся. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. Далі буде.